Дівчата і хлопці, усім доброго, тихого, мирного, благословеного вечора. У нас сьогодні є дванадцяте травня, понеділок, і вперше за багато часу, це, напевно, добрих два тижні курчата не були на волі. Були в своїй загорожі, а ось так по на травичці вони не гуляли. <laughs> Боже, воля, свобода! Ура! Ура, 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 ура! Ох, Боже, скільки їх тут багато! Їм так добре, травички зеленої поїдять. Але, напевно, пастися ми довго не будемо, тому що, ну, десь, напевно, половина на двадцяту, десь дев'ятнадцята тридцять чи скільки, я точно не знаю. І в нас крапотить дощик. То ми довго пастися не будемо, але трішки попасемось. Біленьких лише чотири штучки. Ну куди? Кш-кш-кш-кш-кш-кш. А все решта червоненькі. І більша половина голошийок. Отакі славні курчата. Отакі славні курчата. Були славні козенята, а тепер славні курчата. Козенята поїхали до своєї нової сім'ї, і курчата десь через трошки часу також поїдуть. Ще треба чуть-чуть почекати. Ну, та і все. Оцей сірий майстер голошийка схожий на індичку. Це правда. Вони схожі на, на індичок. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, де ми гуляємо? І де ми гуляємо? Так, скільки ж то нашим курчатам буде? Десь, напевно, місяць і...
І два тижні. Якось так, я вже забула. Треба подивитися, коли то вони виводились. Вони, напевно, десь за тиждень до Пасхи виводились, чи як. Ну, то, значить, місяць і тиждень буде. Якось так, дівчата, не помню. Так, ану, ану, киш, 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 киш. Ану. Кш. Киш. Так, попаслися, трішки хватить. Зараз я вас в курятник за... Та не пролізеш ти там. Ану, киш, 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 киш. Ану. Киша. Ану. Ану по драбинці. Бігом. Бачите, дівчата і хлопці, ми перейшли в курятник з курчатами. Тут у нас є більше місця, але я хочу, щоб вони були саме в цій клітці, тому що я її прикрию, щоб кури їх не зачіпали. Тому що кури можуть їх трошки подюкати, а я не хочу. Ну, давай. Ну, киш, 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 киш. А ну, заходьте хутенько. Шш. Ну, давайте, бігом. Та бігом сюди направляйтеся. Отак, молодець. Ану, киш. Та куди ти виходиш? Ти подивися, який він. Ану. Кш. Зараз я поставлю паузу, скільки тут їх є. Шість штук треба загнати. О, бачите? Вони, правда, там щось тулилися. Ну, ай, не шкрябайся. Чого ви? О, бачите, як тут їм? Їм тут просторніше. І вони не будуть тулитися, вони зараз гарно посідають. Вони б хотіли б і на перетинки сідати, ну але як є, так є. Я їх зараз прикрию, тому що кури чабатури їх можуть напудити трішки, а нам цього не треба. Вони сьогодні вже набагато краще заходили сюди, тому що минулого разу взагалі їх не заносила вручну. А тепер вже в курятник вони самі позаходили, та й практично і сюди в цю кучку. Це кроляча будка найперша. Вона така більш квадратна. Трошки видовжена, але більш, більш квадратна. Ну все, ви, ви всілися вже чи ні?
<laughs> Бачите, яка курка гарна. Курка чабатурка. І це біля неї курка. І ось там ззаді дві курочки. Бачите оце? О, це сірий півник. Так, зараз я їх прикрию злегка і будемо запускати кури. Вже величенькі. Вже величенькі. А я то подумаю, коли то вони вивелися, і під відео напишу, скільки нам вже. Бачите? Бачите, як вони гарно сідають. Тут їм тепло і просторо. І все добре. Ну, а це щось таке літає, тому що я напудила чуть. Та й все. А це півник. О, знайшов собі місце. А тому в куточку дві курочки. Три даже, чотири. О, тут багато буде курок. І це курка. І ось там курка стоїть. Тут багато курочок буде. Ну, але є й півники. Все, друзі, пока. Добра, тепла, Божого захисту, міцного здоров'я і бажаю усім довгих років життя. Пока-пока. Ось так, бачите, драбинкою прижала і все добре. Тут їм е, свіже повітря доходить, і кури їм не будуть заважати. І все. А вранці спочатку курей вижену, а тоді них. Ну, клітка, правда, трішки грязнувата. Поки тримала кроленята, то, то ця клітка, звичайно, була чистіша. А то кури чабатури загрязнили. Все, усім пока-пока, пока.